Вітаю вас, малята! Малята, скажіть, а ви були коли-небудь у перукарні? Так? Тоді відгадайте загадку. Хто там працює? Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Так, діти, це перукар. А ви знаєте, що потрібно перукарю для роботи? Відгадайте загадки. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що це? Так, це ножиці. Все, що бачить, нам покаже. На недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Що це? Так, це дзеркало. Не хижак, а зуби має, не гризе і не кусає, а розчеше кіски Олі, чубчик Петрикові й Толі. Правильно, це гребінець. А ще, крім цього, перукарю знадобиться фен, затискачі для волосся, пульверізатор, щіточка для очищення обличчя та шиї від волосся, бігуді різних видів, машинка для стрижки і багато іншого. А де ж це все можна взяти? Так, все це можна придбати у перукарському магазині. У цьому магазині працює продавець-консультант, який порадить, який інструмент краще купити. А тепер я вам пропоную пограти в гру. Потрібно купити для перукарні необхідні речі. Підготуйте для гри необхідні атрибути: ножиці, гребінець, дзеркало, бігуді, фен тощо. Оберіть собі роль. Ким ви хочете бути? Продавцем-консультантом чи перукарем, який прийшов до магазину за товаром? Не забувайте про ввічливі слова. Гарної вам гри! До побачення! До нової зустрічі!